Я впораюсь. Я старанно тренувався для цього. Вперед! Вперед, Хаммер Інсендіо! А?
Що? Гей, що тут відбувається? Ці два блейдери битимуться однаковими беями?
Невже цей хлопець вкрав у нас креслення Хаммер Інсендіо?
О, то це правда, ти не знаєш. Є інша стратегія використання Хаммер Інсендіо.
А?
Екстрим Деш, вперед! Пакун Краш! Я дуже здивувався, що ти не знав, як битися своїм власним беєм. Я зрозумів це одразу, як побачив. Здається, ти багато тренуєшся, але не розумієш елементарних речей. Не сміши, у тебе не було й шансу на перемогу.
Робіне!
А?
Бій Мульті скоро почнеться.
Так, твоя правда. Прошу, Мульті, виграй!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Справжній блейдер.
Клас! Ти бився проти оригіналу і переміг. Я маю визнати, ти не просто відомий стрімер, а й справді геніальний майстер беїв.
<laughs> Що ж, дякую за теплі слова. Мені час повертатись.
Виграй наступний бій.
Якщо продовжу так само, тобі нікого не залишиться, Рекса.
Стоп, що? Так не можна! Забудь, що я казав. Не обов'язково вигравати всі бої. Залиши мені.
Другі блейдери, приготуйтесь!
Другим блейдером команди Персона буде славнозвісна Мульті Нана Іро. А оскільки це нокаутовий матч, Пакун продовжить битися від мрії.
Уперед, Мульті, ти найкраща!
Так, Пакун, перемагай!
О, чудово, Пакун повернувся на арену. А хто саме з них Пакун?
Он той, подивися туди.
А? Вперед, Мульті! Ти переможеш!
Скажу чесно, мене дивує, що стільки дорослих людей дивиться канал Пакуна.
І це зрозуміло. Він популярний через усю свою діяльність.
Його знають як добряка, який завжди і кожному допомага. Тому шанувальників багато, що хочуть його привітати.
А що ти думаєш, Блейзе? Чи нагадує тобі це благородний обов'язок? Ці люди, вони із компанії ще хочуть стати бей-спонсорами, так?
Так. І кожен із них хоче підписати з ним контракт.
Ого!
Команда Пакун Channel працює так, що Блейдер самостійно спонсорує свою діяльність.
То, виходить, вони самі собі спонсори, так?
Правильно. Раніше був корпоративний спонсор, але ця угода не тривала дуже довго.
Пакун сам для себе спонсор, і він єдиний блейдер у команді. Зізнаюсь, це доволі незвичайний випадок. До речі, а що ти друкуєш вже кілька хвилин?
Це честь для мене битися з таким топовим стрімером, як ти.
Це честь і для мене! Влаштуємо такий бій, щоб глядачам сподобався!
Маю тобі зізнатися чесно, я була здивована. Хаммер Інсендіо я зробила нещодавно для одного бою з точними розрахунками ваги та складною структурою. Твоя копія така ідеальна, неначе ти просто читав всі мої думки, коли створював її.
Ну, ти знаєш, як буває. Вивчати нові сильні беї – це частина роботи будь-якого хорошого майстра беїв. А якщо це нова розробка Мульті Нанаїро, це точно бей, який варто скопіювати.
О, дуже тобі дякую.
І тобі, оскільки він кращий за оригінал, це не Хаммер Інсендіо. Тепер це Хаммер Пакун. Я дуже співчуваю і Хаммеру Інсендіо, і тобі теж. Це такий чудовий бей, але його власнику дійсно бракує таланту. Думаю, він просто не здатен грати ним. Враховуючи те, що я бачив, він не досягне успіху, якби не старався. <laughs> О, ти злишся? Вибач, що засмутив. Ван Візард, га? Має високий шанс розлітання. Навіщо обирати зараз такий бей? Ні, це точно якийсь хитрий план.
Мені здається, чи Мульті дуже розізлилась.
Уяви, який палкий бій чекає на нас!
Іноді я думаю, що ти нездоровий, ти в курсі?
Щось похнюпився Пакун. Він вже не такий впевнений.
Мабуть, відчув силу свого нового суперника. Він уміє бути обережним і хитрим. У травоїдних, як Пакун, чудовий інстинкт виживання.
Чи зможуть мрії здобути собі дострокову перемогу? Або ми побачимо, як персона їх наздожене.
Другий бій!
Я вкрав дані про всі три їхні беї, але встиг зробити копію лише одного. Хаммер Інсендіо здавався найкращим вибором. Це балансувальний тип, що впорається з будь-чим. Але я не врахував цього. Не чекав, що Мульті використає Ван Візард.
Ти невідома стрімерка. У тебе нема шансів проти мого Хаммер Пакуна. Я виграю і принижу тебе перед усіма глядачами.
На старт! Увага!
3, 2, 1 і уперед!
Блискучий запуск від Мультінана Іро. Ван Візард упевнено йде зайняти центр арени.
Він зайняв центр. Ти плануєш перемогти за допомогою своєї витривалості? Ти легка мішень! Вперед! Хаммер Пакун! Попереджаю, Мультіна Наїро, я заберу у тебе всіх підписників. 3, 2, 1. Коротке відео і багато веселого на Пакун Channel. І сьогоднішнє відео про... Програли! Про те, як я переміг усі беї команди Персона. Переміг Пакун, звичайно. Якщо сподобалось відео, не забудьте підписатися, щоб бачити більше контенту.
Бачити Пакуна наживо – це дуже круто! Я чув, він такий сильний, що дістанеться до 50-го поверху.
Він може скопіювати будь-який бей, це так?
Мульті!
Оце круть! З таким темпом я виграю двічі.
Навіщо ти це робиш?
А?
Якщо ти такий сильний, як про тебе кажуть, міг би просто блейдити. Нічого більше не треба.
Ха. Здається, Мульті, ти досі не зрозуміла.
Не зрозуміла?
Єдина річ, яка мене дійсно хвилює, це цифри. І щоб мати підписників, тобі не потрібна ані сила, ані талант до блейдингу. Якщо не маєш таланту, то вигадай щось. Я переглянув твій канал, до речі. Якісь тренування, любов до блейдингу? Якщо чесно, це нікому не потрібно. Кого взагалі цікавлять такі дурниці? Я роблю те, що необхідно. Бачиш, я нікому не довіряю. Ані спонсорам, ані фанам. Єдине, що мене хвилює, це моя популярність. Такий вже я вибрав для себе шлях, і цей шлях вимагає хитрості. Старання завжди приносять плоди, у це вірять лише якісь невдахи. А я інший, і це не для мене.
Хаммер Інсендіо не припиняє своїх атак. Чи не закінчиться витривалість Ван Візард?
Хе-хе. Врешті-решт, Мультінана Іро не виправдала сподівань.
Як шкода. Я чесно поважаю твоє вміння триматися, проте...
Га? Чому ти так на мене дивишся? Звідки взялася ця впевненість? Гаразд, я покінчу з цим просто зараз. Пакун Смеш! Що ж? І на завершення екстрим! А? Що?
Даруй, ти щось хотів зробити?
Що відбувається? Ван Візард спершу розхитало, та тепер він стоїть рівно, наче нічого й не сталося.
Як же так? Я точно влучив цей удар мав. Стоп, зберися! Він відновився випадково і все. Давай ще раз! Пакун Смеш! Але як ти?
Фантастично! Обертання Ван Візард просто неможливо зупинити!
Давай, Мульті! Неважливо, наскільки хороша його копія. Йому не перемогти. Бо справи такі, що про Ван Візард і Хаммер Інсендіо жоден блейдер не знає більше за нашу Мульті.
Через те, що Хаммер Інсендіо безупинно атакував, здавалося, він має перевагу. А Вант Візард весь час лише оборонявся. Принаймні саме так це бачили глядачі.
Так, хоч і здавалося, що він атакує, але він просто витрачав енергію.
Настав час. Підготовка нарешті завершена.
Назовні центр його ваги. Тому спинити цей бей не намагайся ти. Звичайним атакам його не збити і обертання не зупинити. Навіть якщо його розхитати, він продовжить прямо стояти.
Я не очікувала такого від Бея Мульті, він дуже потужний.
Справа не лише у характеристиках Бея.
Усі ці мої атаки були марними. Але ж я аналізував цей бій. Хаммер Інсендіо не має програти Ван Візард.
О, здається, ти досі не зрозумів, Пакун. О, можливо, ти жалюгідніший, ніж я гадала.
Коротке відео і багато веселого на Пакун Channel. І сьогодні в нас відео... Сьогодні в нас відео...
Про те, як із Пакуном гратиметься ваша люба Мульті. Салют! О, не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал Персони. Дякую, що приєднались!
Даруй, та вкрадені дані тобі не допоможуть. Такого повороту подій ти не очікував, так? Лише завдяки дослідженням, аналізу і кропіткій праці ти стаєш сильнішим. Поступово, день за днем. Ось що таке блейдинг. Але тобі про це невідомо. Замість навичок у тебе брудні трюки і жодної поваги до старань інших. Тож, незалежно від того, яким беєм ти гратимеш, я ні за що не програю такому блейдеру, як ти. Окей. Покінчимо з цим! Сільфід Брес!
Ванд Візард, фініш виживання. Мультіна Наїро перемогла.
Це був неймовірний бій. Просто нескінченна витривалість приносить перемогу в бою Мультінана Іро!
Очевидно, що Хаммер Інсендіо надзвичайно потужний бей. Та навіть із Хаммером Інсендіо ти все одно не зміг перемогти.
Це відео, що це таке?
Тепер всі знають, хто ти такий.
Як же так? Як я програв? Пакун програв!
Дуже дякую за візит.
О, та пусте!
Пакуне! Я бачив твоє відео вчора. Та копія Бея була точнісінько, як у профі. Це дивовижно!
Дуже дякую, та мені ще є куди рости.
Так, це точно! На твоєму каналі небагато підписників.
Ей, хвилиночку!
Небагато підписників.
Мої відео останнім часом не дуже популярні. Просто копіювати зовнішній вигляд недостатньо. Мені потрібно щось більше. Створити бей з тими ж характеристиками.
Щось більше. І переміг Пакун! Я знов переміг! Я виграв скопійованим беєм! Якщо вам сподобалося це відео, натисніть оцю кнопку і підпишіться!
Пакун дивовижний!
Це копія, але краще за оригінал.
Бачили відео цього хлопця?
Кажуть, він геніальний майстер беїв, так?
Ще. Ще.
Ми б хотіли стати вашим спонсором.
Оберіть нас, і ми зробимо кращу пропозицію.
Ще. Ще. Більше. Дороги назад вже більше немає. Якщо назад не можна, я маю рухатись вперед! Тому що я Пакун. Я завжди підіймаюсь. Я не можу здатись, тільки не так!
Гей, Пакуне, не поясниш, що тут відбувається?
Що це таке? Це те, що я думаю?
Не сумнівайся, Мульті ще не розголошувала жодних даних про нові беї, тому це...
Так, Пакун крадій.
Що це означає?
Пакун злодій?
Це шахрайство!
Яке розчарування.
Ти що, жартуєш?
Це жахливо.
Я відписуюся просто зараз!
Серйозно, Пакуне? Ти нас надурив?
Такий гнівний шум, якого я ще не чув.
Таке воно життя, коли ти популярний. Зраджувати фанів страшно.
Женіть його звідси, негайно! Забудь про кар'єру профі!
Зупиніться усі! Досить! Гей, Мульті, ти не могла б вимкнути відео?
Вимкнути? Забув, що він зробив? Ти не маєш його захищати.
Так, я знаю, та якщо... Розумієш, якщо він... Якщо він щиро вибачиться, то все гаразд, так?
А?
Ну, як відомі люди. Вони роблять відео вибачення і на деякий час припиняють діяльність. Я намагаюся сказати, що... Навіть ті, що помилилися, мають другий шанс жити далі, розумієш?
Ти не сповна розуму?
О.
Ти так кисленько.
А?
Ти не готовий здатися. Розумію, я теж. Тож продовжуй і. О! О!
Мене ніщо так не бісить, як співчуття таких, як ти. Тож залиш його при собі. Це відео підробка!
Що? Нам я не розумію.
Підробка? Про що він говорить?
Він стверджує, що зображення та відео були об'єднані, щоб створити фейк-відео.
Те відео, що ви бачили, було фейком! Згенеровано штучним інтелектом! Мульті Нанаїро, тільки тому, що твої беї хтось копіював, ти робиш таке? У тебе немає гідності, як у блейдерки! Люди, які роблять таке, не заслуговують бути на цій арені! Тож, зважаючи на все, ми маємо зупинити All Star Battle негайно!
Що?
Ти, певно, жартуєш! Це все через тебе! Це ти вкрав креслення Бея!
Спитаємо глядачів, що ви думаєте? Я справді схожий на того, хто на таке здатен?
Я хочу йому вірити.
Він би не зробив такого.
Я вірю тобі, Пакуне, ти говориш правду.
Зачекайте, то ви кажете, що Мульті бреше?
Мені це набридло!
Пакун геній! Йому не потрібно вдаватися до крадіжок!
Але ми бачили відео Мульті. Воно справжнє, чи не так?
Ми хочемо розслідування! Правильно, розслідування!
Гаразд, заспокойтеся, нам усім треба заспокоїтися.
Боже, я вже не знаю, що буде далі.
Якщо результати розслідування доведуть, що Пакун вкрав креслення, я думаю, він отримає покарання за свої дії.
Так, це добре. Якщо матч буде скасовано, ані поразка, ані шахрайство не потраплять у запис. Давайте, мої 45 мільйонів підписників! Мені треба, щоб ви зупинили цей матч негайно!
Досить! Замовкніть усі! Ви здійняли чималий галас. Усе це не має значення. Не у кінці. Наш матч продовжиться за планом!
Скасувати матч? Але що тепер буде?
Цей малий шкет, він за це заплатить!
А? Заспокойся, Мульті!
О, здається, матч продовжується.
Ху-ху-ху! Квін Манджу говорить як справжня королева.
Ви просто фанат.
Ха-ха-ха-ха!
Що за... Наступний епізод BEYBLADE X непередбачуване.
Мульті, насувається щось грандіозне!
Що? Чекай!